Сьогодні я зробив те, до чого я прагнув шість років. І, і я хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України, адже без них я би не був тут. Дякуючи ним, я зміг повернутися додому.
Евакуювався до Великобританії, більше року провчився в повністю англомовній школі, поєднуючи з навчанням онлайн в українській, але повернувся до Чернігова, щоб стати рекордсменом з ментальної арифметики Національного реєстру рекордів України. тринадцятого жовтня стало для тринадцятирічного Ярослава Івашка символічним і пам'ятним днем. Він встановив рекорд. Перед тим, як розпочати, програму з ментальної арифметики перевірила експертка Національного реєстру рекордів України.
Підрахунок кількості правильних відповідей і швидкості подання цих трьохзначних чисел на екран все регулює програма. Крім того, програма ж сама і дає нам відповідь кількості, кількості правильних і неправильних відповідей. Швидкість подання чисел на екран теж є рекордною – пів секунди. За пів секунди дитина повинна сфокусувати свою увагу, зробити математичну дію і повторити гімн всіма мовами. <laughs> Побажаємо успіху!
Налаштувавшись, Ярослав розпочинає встановлення рекорду.
Зараз я декламуватиму гімн України сімома мовами і водночас рахуватиму за трицифрові числа, швидкість нуль п'ять, кількість прикладів сто. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згине наше паноче крос на słońcu, zapanujemy także my, bracia, o naszej stronie. Daremo anima e corpo per nostra libertà e dimostreremo che siamo fratelli della famiglia cosacca. Nos pondremos, hermanos, en una lucha sangrienta desde Ladon, en nuestra tierra no dejaremos reinar a nadie. La mer noire s'ouvrira et Dnipro se réjouira, le dessin de notre Ukraine chantera. We will lay our soul and body for the cherished freedom, Cossack blood raised a nation religious people. Almost down hatte aber hinter den Jahre beweisen, von der Freiheit wie das sie laut gesungen werden. Zakarpatami rozbrzmiewa echo, rozlegna się po stepach. Sława Ukrainy będzie wśród narodu. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду.
І от вирішальна мить. Рекорд встановлено. Керівниця Національного реєстру вручає сертифікат.
Національний реєстр рекордів України оголошує нове досягнення. Досягнення, яке вражає тим, що Ярослав сьогодні показав такі результати, яких досі ще не було. Ми маємо найшвидшу, ми маємо найбільшу швидкість усного рахунку, ста математичних дій з трьохзначними числами, з паралельним декламуванням гімну України сімома мовами. Результати, будь ласка.
Сьогодні Ярослав рахував анзан, це найвищий рівень ментальної арифметики. Це було додавання віднімання трьохзначних чисел з переходом на чотиризначні. Швидкість подачі числа була нуль цілих п'ять десятих секунди. Додатково він також рахував і декламував гімн України сімома мовами. І нам це вдалося.
Підготовка розпочалася ще до початку повномасштабного вторгнення. А якщо бути зовсім точним, то шість років тому, коли ментальна арифметика з'явилася в його житті.
Протягом шести років щодня я заходив на цю платформу, я тут рахував ці приклади, тренувався. І спочатку, я не знаю як, спочатку мене це не цікавило, я трохи не розумів, навіщо це. А мої батьки казали, тобі це сподобається. І зараз я розумію, чому.
За цей час Ярослав став чемпіоном багатьох змагань, зокрема і міжнародних.
В дві тисячі двадцять першому я посів о, третє місце у Анзан серед усього світу, серед двадцяти семи країн.
Тренерка розповіла, що Ярослав вирізнявся з-поміж інших учнів.
Він відрізнявся своєю наполегливістю, цілеспрямованістю і впевненістю. Він чітко ставив ціль і чітко її досягав. І, ви знаєте, сьогодні Ярослав, він є прикладом для багатьох дітей, а його рекорд – це доказ того, що можливо все, якщо ставити цілі та діяти.
В цій номінації «Ментальна арифметика» дуже велика конкуренція. Заявники намагаються перевершити один одного в унікальності. Особливістю рекорду Ярослава є те, що він під час підрахунку трьохзначних чисел ще декламував на пам'ять рядки гімна України сімома мовами – українською, польською, англійською, німецькою, французькою, іспанською, італійською, з яких досконало володіє трьома. Тому результат буде занесений до Книги рекордів України в розділ «Наука і технології». Батьки Ярослава підтримують його в усіх починаннях. Він за тринадцять років спробував чимало різноманітних занять.
Цей рекорд, він допомагає дитині, людині стати на певну сходинку у своєму житті і зрозуміти, що сходинок багато, вершин багато, і зупинятися на цьому не варто. Це лише певний етап нашого життя, коли ми можемо мобілізуватися, сконцентруватися, проявити себе, показати себе.
Прорекламувати і зрозуміти, що наше життя непередбачуване, і такі маленькі досягнення можуть у майбутньому нам дуже сильно знадобитися у подальшому житті.
В планах Ярослава, як він сам зізнається, вивчати мови, розвиватися в нових напрямках, щоб в майбутньому стати політиком і змінювати світ на краще.